Лот дитячого одягу LypiLu 3+, легенький джинсовий піджачок 164, 122, 128 набір футболочок, 146, 152 футболочка, 110, 116 шортики, костюмчик тонесенький 158, 164. Штанішки йдуть внизу на манжетику. Лосінки 146, 152 маєчки, набір такий йде регланчик та футболочка 110, 116, дві базові футболочки 110, 116, 116 тонесенькі котонові штанішки, купальничок 134, 140, 110, 116 набір футболочок, шортики набір йде 146, 152, легенькі тоненькі джинсики 6-7 рочків, набір іде лосінок 158, 164, платтячко 122, 128, набір іде шортиків 110, 116, тонесенький котон, 122, 128, 158, 164, 110, 116, 122, 128, футболочка 134, 140, 122, 128 платічко, 140 джинсики, комбінезончик з шортиками 122, 128, набір футболочок 122, 128, 158, 164 набір трусиків, шортики 110, 116 набір, спортивна кофточка тонесенька на замочку 110, 116, також іде платічко тонесеньке 110, 116, Набір 140 іде котонові рубашечки на дівчинку. На короткий рукавчик. Комбінезончик також іде з шортиком, який був на відео, 6-8 рочків. Футболочки поло 110 116, платтячко 122 128, костюмчик 122 128, футболочки набір 110 116, такі шортики Майкрафт 98 104, 110 116, набір футболочок.